шістдесят п'ять років разом живуть у шлюбі подружжя Огородників Юрій Васильович та Галина Іванівна із села Мирославка Швайківської територіальної громади Бердичівського району. Розглядаючи світлини, подружжя пригадує, як це було.
Дивіться, які ми були гарні молодими, бачите, а зараз які зробилися. Це вже пройшло шістдесят п'ять років, як в місті. Це ми обоє з одного села. І там на Гардишівській вулиці, там завжди збиралася така вулиця, як колись були. Там хлопці приходили з мандаліною, з, ну, з гармошкою, там грали, і це все там в одному місці. Ну, танцювали, ще й босі, бо не завжди не хватало всім цієї обув. Я любила його, він дуже був славний, хороший, дуже гарно цілував.
Юрій та Галина одружилися двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Нареченому в той час було дев'ятнадцять, а нареченій сімнадцять. За словами Юрія Васильовича, свою дружину він полюбив за характер.
Вона була ну, спокійна, така, як говориться, равнозвішена.
Найбільшою радістю у житті було, коли народжувалися діти, говорить Галина Іванівна.
Син вродився, дуже тішилися. О, він кончив десять класів, так як це раніше. В Ірпіні поступив в технікумі, там він вивчився. І звідти направили його на Дніпропетровськ, а дочка шістдесят шостого року родилася Свєта.
Юрій Васильович тридцять два роки пропрацював на залізниці, а Галина Іванівна у полі у місцевій сортодільниці.
Ми як були молоді, ходили на роботу, ви знаєте, ми не замічали втоми. Ми не замічали. Тримали хазяйство, було по дві корови, і бика тримали, і свині тримали, і свиноматки тримали, бо строїлися.
Я хлопець нездоровий, але не чувствував я втоми.
Крепкий дуже був.
Я спав чотири часа в сутки.
Іншого чоловіка, ніж Юрій Васильович, я б в житті не полюбила, говорить Галина Іванівна.
І мені кажуть, я другого не полюбила б. Він не лядачий, він хороший хлопець, та чого я за його вхопилася.
Бабушка, рябушка.
Ой. Все.
Зі святом привітати подружжя Огородників прийшли представники Мирославського старостинського округу Швайківської територіальної громади.
Дай Бог вам здоровья, благополучия и всего-всего найкраще.
У Мирославському старостинському окрузі проживає десять родин, які разом у шлюбі шістдесят і більше років. Але саме родина Огородників являється найбагатшою, найпрекраснішою парою.
За роки спільного життя Юрій та Галина народили двоє дітей, і зараз у родині двоє онуків та шестеро правнуків.
Вона в нас командує, командир такий. Бо батько був командиром у неї, така вона вдалась у нас. А батько у нас дуже добрий, ми його дуже любимо.
Я люблю бабушку і дідушку, тому що вони добрі, підтримують завжди, пригощають, допомагають. Я бабушці і дідушці бажаю, щоб вони прожили ще стільки років, багато.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.